Потренируйся.
Добре, низько беремо.
Низько, коп трошки вище.
Ні, добре, все добре там, да.
Добре?
Ну давай, все.
Ну.
Вже починаю кашляти зараз.
Лісом край дороги, сухе листя шелестить, сухе листя опадає, вітер віє, все шумить. Сухе листя опадає, а вітер віє, все шумить. І такою то порою осінь холод на дворі, блищать води скрізь на луках, де ж подітися мені? Блищать води скрізь на луках, де ж подітися мені? Чи йти мені лісом далі, слід ведмедячий шукай, бо на те ж ми породили, щоб за волю постраждать. Бо на те ж ми породили, щоб за волю пострадать, щоб за волю, за свободу покластися в боротьбі, не зважати на ці муки, бо на те ж ми є борці, не зважати на ці муки, бо на те ж ми є борці. Україно, люба ненько, як я тебе покохав, я за тебе, краю милий, все, що маю, то віддам. Я за тебе, краю милий, все, що маю, то віддам. Я віддам своє здоров'я, молоді свої літа, А як прийде у потребі, то й віддам своє життя. А як прийде у потребі, то й віддам своє життя.
Вже кінець.